П'ять кроків, як боротися з булінгом і хейтом в інтернеті. Якщо на ваш пост у Тіктоці чи Інсті накинувся хейтер, не спішіть відписувати «сам такий». Краще залиште це повідомлення без відповіді. Знаю, дуже важко себе стримати і не відповісти на образу, але ось яка цікава штука. Хейтер тільки і чекає вашої емоційної відповіді. Він цим живиться, як вампір. Тож, якщо проігнорите, залишите його голодним. Тож перший крок – повний ігнор. Другий – зробіть скрін цього коменту. Це лише про всяк випадок, якщо хейтер від вас не відстане. Так у вас будуть докази, якби раптом він далі продовжував виписувати. Адже булінг – це порушення закону, за яке можуть виписати штраф або відправити на громадські роботи. Далі поскаржтесь у підтримку соцмережі. Що в Інстаграмі, що в Тіктоці, що на Ютубі є можливість надіслати скаргу та позначити комент чи повідомлення як цькування. Коли служба мережі розгляне вашу скаргу, то може взагалі заблокувати профіль хейтера. Та поки вони приймають рішення, заблокуйте його першими. Тоді він не зможе ані написати комент, ані повідомлення, та й взагалі у пошуку вашої сторінки не знайде. І останній крок – поговоріть про це з батьками чи іншими дорослими, яким довіряєте. Особливо, якщо хейт не припиняється. Вони вислухають та допоможуть. Бажаю вам ніколи не натрапляти на хейтерів, але все-таки збережіть собі це відео, ну, щоб мати під рукою.